Назва вистави «Гамлет і Джульєтта» за п'єсою «Академія сміху» Кокі Мітані, це японський драматург, і п'єса в 2008 році стала найкращою японською п'єсою там в них в Японії. Це комедія, комедія непроста, комедія про тоталітаризм, тому у нас дія перенесена до 80-х років до радянської України. Але ми все одно не можемо собі дозволити зараз говорити про якісь серйозні речі без сміху. Тому, звичайно, маємо надію, що глядачу буде постійно цікаво дивитися цю прем'єру, тому що це комедія без якихось обговорень цього.
Ви драматург цієї трупи.
Так, я драматург цієї трупи.
Драматург. Трупи. Трупний драматург?
Іншими словами, я пишу лише для цієї трудового колективу.
Ця вистава, як на мене, не схожа на вистави молодіжки, які є зараз. Вона навіть на жодну з моїх вистав не схожа, тому що тут, в принципі, два актори, актриса та актор. Сергій Тимощук, прем'єрити виставу буде Сергій Тимощук та Анастасія Лютова. Вона не схожа, тому що навіть ритми в цій п'єсі інші, ніж, наприклад, ми в виставі «Побачимо, хто з нас псих». Тут більш така, ми більше вдивляємося в тему, нам цікаво зрозуміти витоки тоталітаризму, але, звичайно, через призму комедії. Квитки зараз вже в продажу. Ми граємо 28-29 червня виставу «Гамлет і Джульєтта». Також я запрошую всіх на виставу «І шо, і всьо». Це сучасна майже комедія акторки Золотого фонду Юлія Матросова та Любов Веселова. Це дуже крутий дует, який всім подобається роками вже. Я думаю, що це знову буде дуже і дуже цікаво.